Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про майбутні поєдинки українських легіонерів у топових чемпіонатах. Михайло Мудрик із новим тренером спробує покращити шанси Челсі на єврокубки цього сезону. Олександр Зінченко мчить до чемпіонства разом з Арсеналом. І наступна зупинка Енфілд Роуд, матч проти Ліверпуля. Ну і супер поєдинок для Віктора Циганкова у Ла Лізі. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, зробіть це обов'язково просто зараз і долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо десять мільйонів гривень на три мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Скануйте ку ар-код або ж переходьте за посиланням в описі, там є і вичерпна інформація по нашому збору, та обов'язково долучайтесь і наближаємо нашу перемогу разом. Хаос і анархія в Челсі триває. Лондонці отримали нового старого тренера і спробують нарешті здобути перемогу у матчі проти Вулвергемптона. Що відбувається із Челсі? Це питання переслідує впродовж усього сезону. Сотні мільйонів євро вливань у клуб, хаотична трансферна політика, більше сорока гравців одночасно в команді і відсутність стратегії від керівництва. Не дивно, що в такому безладі немає адекватних спортивних результатів. Одинадцяте місце після двадцяти дев'яти турів і віра у диво в чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти Реала. Челсі звільнив Грема Поттера після поразки Астон Віллі нуль два. Після неймовірного періоду у Брайтоні Поттер просто не зміг впоратися з тим безладом, який панує в Челсі. До того ж були очевидні проблеми з авторитетом серед гравців, які називали тренера Хогвартсом. Вже після звільнення Поттера англійські ЗМІ розкрили шокуючі насправді деталі того, що відбувалося у Челсі, оскільки після завершення епідемії травм гравців у лондонському клубі було так багато, що всі банально не вміщались у роздягальню, і декому доводилось переодягатись просто в коридорі стадіону. До речі, серед таких футболістів був Михайло Мудрик. Також були проблеми під час тренувального процесу через, знову ж таки, велику кількість гравців. Банально не усім була можливість надати оптимальну кількість ігрового часу, і Поттер навіть змушений був проводити паралельно два тренувальні поєдинки. Один одинадцять на одинадцять і інший дев'ять на дев'ять, аби задіяти усіх. Поттера звільнили через незадовільні результати, і одинадцяте місце в А П Л – це справді незадовільно. Але чи проблема лише в тренері? Не менша проблема керівництво. Новий власник клубу Тодд Бьолі вливав шалені кошти у трансфери, але і сам ними керував. Наприклад, перехід Мудрика – це не ініціатива Поттера, бо під його стиль гри українець взагалі не підходить.
Мудрик – креатура згори, і таких трансферів було чимало. В підсумку склалась ситуація, коли тренеру накупили велику кількість гравців, але вони цьому тренеру не потрібні. І те, що дивує найбільше, у Челсі немає ніякої стратегії. Невже невдалі результати Поттера стали несподіванкою? Зовсім ні. Команда увесь сезон плентається всередині таблиці. І оскільки наставника звільнили за незадовільні результати, то чому не було плану Б? Оскільки звільнили тренера, але йому немає одразу заміни. У ЗМІ називаються різні прізвища тренерів, які можуть очолити Челсі вже на наступний сезон. Це і Конте, Нагельсман, Луїс Енріке. Але ви просто вслухайтесь у ці прізвища: Конте, Нагельсман і Луїс Енріке. Три тренери, які грають в абсолютно різний футбол. Що хоче Челсі? Як планує грати клуб? Яка стратегія? А поміж тим до матчу проти Вулвз команду готував тимчасовий тренер Френк Лампард. Такий собі англійський варіант Руслана Ротаня в збірній. Лише від одного цього призначення вже смішно. Френк Лампард, якого з ганьбою звільнили з Евертона, приходить тимчасовим наставником в Челсі, звідки Поттера теж звільнили через незадовільні результати. А допомагатиме Лампарду у тренерському штабі ще один колишній футболіст Челсі Ешлі Коул. Нічого не нагадує відсилки до українського футболу. Челсівські серця при справі. На тижні лондонці зіграли проти Ліверпуля і просто дивом не виграли цей матч. Два скасовані м'ячі і безліч гольових моментів. Той випадок, коли Челсі просто банально не пощастило. Михайло Мудрик і у цьому матчі не потрапив до старту. Українець вийшов на дванадцять хвилин, причому зіграв на позиції лівого латераля. Ще одна абсолютно посередня гра від Мудрика. Все більше і більше критики на свою адресу отримає Михайло Мудрик, причому вже не лише від вболівальників, а й від футбольних людей. Колишній футболіст Ліверпуля Стів Нікол розкритикував українця за гру проти Астон Вілли і за те, як Мудрик не використав вихід віч-навіч.
У матчі з Астон Віллою Мудрик вийшов віч-навіч з голкіпером, але виглядав як чотирнадцятирічний хлопчик. Він був наче переляканий, його спроба забити була просто ганебною. Він просто покотив м'яч в руки голкіперу. Я дивлюся на Мудрика і бачу, в чому проблема цього Челсі. Він не має жодного впливу на команду.
Можливо, з новим тренером Мудрик більше і краще гратиме у складі Челсі, оскільки за декілька місяців перебування в Англії лише п'ять виходів в основі. Та й те Мудрика як не змінювали після перерви, то міняли по ходу другого тайму, він ставав одним із найгірших футболістів. По суті, єдиний нормальний матч, який відіграв Мудрик із перших хвилин, це матч проти Лестера, де українець грав на позиції форварда. Час нарешті вже братися за справу.
Суперником Челсі буде Вулвергемптон, який входить до групи команд, що ведуть боротьбу за виживання. Вулвз на чотирнадцятому місці, але від зони вильоту їх відділяє тільки одне очко. Вулвергемптон – це приклад команди з кінця таблиці, яка може обіграти гранда. У цьому сезоні вовки вже перемагали Ліверпуль і Тотнем. Тим паче в останніх п'яти домашніх матчах проти Челсі Вулвз програв лише одного разу. Фінішна пряма до чемпіонства Олександра Зінченка. Арсенал у тридцятому турі прем'єр-ліги зіграє проти Ліверпуля. Арсенал мчить до свого чотирнадцятого чемпіонства. Лондонці виграли сім поспіль останніх матчів чемпіонату із загальним рахунком двадцять три шість. Причому в останніх двох турах проти Кристал Пелес і Лідса лондонці забивали по чотири м'ячі. Зараз у Арсенала вісім очок переваги над Сіті, однак у команди Гвардіоли є гра в запасі, тобто за втраченими балами гандикап гармашів п'ять очок. Тож є сенс порівняти складність календаря Арсенала і Манчестер Сіті на фінішній прямій цього сезону. У команди Мікеля Артети попереду матчі проти Ліверпуля, Вестгема, Саутгемптона, Ман-Сіті, Челсі, Ньюкасла, Брайтона, Ноттінгема і Вулвергемптона. Із дев'яти матчів чотири можна вважати такими, де існує підвищений ризик втрати очок. Це матчі проти Ліверпуля, Сіті, Челсі та Ньюкасла. На Манчестер Сіті чекають матчі проти Вестгема, Саутгемптона, Лестера, Брайтона, Арсенала, Фулема, Лідса, Евертона, Челсі та Брентфорда. Топових опонентів, як бачимо, команди Гвардіоли менше, але в останніх турах Сіті гратиме проти Лідса та Евертона, які ведуть боротьбу за виживання. Ну і все йде до того, що в принципі доля чемпіонства цілком може вирішуватись не просто в останньому турі, а навіть на останніх секундах останнього туру. Згадуйте сезон одинадцять дванадцять і ось той шалений поєдинок Ман-Сіті проти Квінс Парк Рейнджерс. Зараз Арсенал перебуває у просто відмінній формі. Як би це дивно не звучало, але лондонці дуже вчасно вилетіли з Ліги Європи. Арсенал програв в одній восьмій у серії пенальті Спортінгу і може всі сили кинути на А П Л. Ще одна гарна новина полягає в тому, що відновився від травми Габріель Жезус. Бразилець травмувався на чемпіонаті світу і не грав до середини березня. Минулого туру проти Лідса Жезус вийшов у стартовому складі і відзначився дублем. Оговтався від осінніх травм Зінченко. Українець теж набрав гарну форму і не залишає шансів Кірану Тірні на позиції лівого захисника. чотирнадцять турів поспіль Зінченко з'являвся у стартовому складі Арсенала в А П Л і немає жодних причин, щоб цими вихідними не стався п'ятнадцятий вихід в основі. За даними статистичного порталу Опта, Зінченко найбільш коректний гравець англійського чемпіонату. Українець найрідше порушує правила.
У Зінченка на один фол в середньому припадає п'ятсот вісімдесят три хвилини ігрового часу. Проти джентльмена Зінченка далі зіграє Ліверпуль, який у цій кампанії своєю грою і результатами відкотився на п'ять-сім років назад. Мерсисайдці можуть перемогти ем ю сім нуль і наступного тижня програти аутсайдеру ліги Борнмуту. Ліверпуль знову пробудив у собі все найгірше, що Клопу довгий час вдавалось прибрати, загородивши кубками. Ліверпуль ще має теоретичні шанси на топ чотири, однак на практиці це виглядає неможливим. Реально можна позмагатися за зону Ліги Європи. Ліверпуль з усіма своїми проблемами цього сезону перемагав Ман-Сіті, Ньюкасл, ем ю і Тоттенхем. Ця команда все ще може створити проблеми у великому матчі. У першому колі Ліверпуль програв Арсеналу на Емірейтс, однак на власному полі на Енфілді мерсисайдці не програють Арсеналу із дві тисячі дванадцятого року. Чи зможе команда Артети нарешті здобути перемогу? Ще одне дербі чекає на Віктора Циганкова у Ла Лізі. Жирона зіграє на Камп Ноу проти Барселони. Минулого туру Жирона здобула важливу і принципову перемогу над суперниками в каталонському регіоні. Команда Мічела вдома здолала Еспаньйол з рахунком два один. На жаль, у цьому матчі обійшлося без результативної дії від Циганкова. Українець провів на полі весь матч, але відіграв доволі посередньо. За даними Інстат, Циганков став найгіршим гравцем у складі Жирони, а забивали за команду Віктора Арнау Мартінес і Крістіан Стуані. Саме пенальті від уругвайця приніс перемогу Жироні. Жирона перервала серію з трьох матчів без перемог, і це дуже важливо перед візитом на Камп Ноу. Але команда Мічела знову пропустила. Сім турів поспіль Жироні не вдається зіграти на нуль. Востаннє таке траплялось на початку лютого, коли підопічні Мічела перемогли Валенсію один нуль. І це наразі єдиний матч чемпіонату, в якому Жирона не пропускала. двадцять сім турів і сорок два пропущені. Гірша оборона лише у Вальядоліда, Еспаньола, Альмерії та Ельче. Усі ці клуби ведуть боротьбу за виживання. Жирона ж має сім очок переваги над зоною вильоту і в цьому плані може почувати себе безпечно. Більше того, до єврокубкових позицій відставання три бали. Але вкрай заважає Жироні відсутність вдалого балансу між атакою та обороною. Лише чотири команди пропустили більше, ніж Жирона. Та водночас тільки три команди забили більше, ніж Жирона. На рахунку каталонців сорок два голи, сорок три в Атлетико, п'ятдесят три у Барселони і п'ятдесят сім у Реала. Проблемою для Жирони залишаються гостьові матчі. двадцять чотири із тридцяти чотирьох балів каталонці здобули на Монтіліві. На виїзді Жирона виграла тільки два матчі з тринадцяти. Останнім успіхом за межами свого стадіону був матч проти Атлетика. До цього Жирона на виїзді перемагала тільки останню команду ліги – Ельче. Іспанські ЗМІ розкрили деталі зарплатної відомості Жирони. Віктор Циганков має третю найвищу зарплатню у команді. Українець отримає сорок чотири тисячі євро на тиждень. Відповідно, річна зарплатня Циганкова складає два і три мільйони євро.
Більше у Жироні отримують тільки опорник Оріоль Ромеу і захисник Давид Лопес. Барселона за минулий тиждень двічі зіграла по чотири нуль. Спочатку була перемога над Ельче у Ла Лізі, а потім домашня розгромна поразка у другому півфіналі Кубка від Реала. Каталонці втратили шанс зробити дубль, тепер залишається лише Ла Ліга. У чемпіонаті Барселона виглядає ідеальною командою, яка у двадцяти семи матчах пропустила тільки дев'ять м'ячів і здобула двадцять три перемоги. дванадцять очок переваги над мадридським Реалом. Чаві веде команду до першого із дві тисячі дев'ятнадцятого року чемпіонства. Барселона досі змушена грати без травмованих Дембеле, Педрі, Де Йонга. І нещодавно до них додався Крістенсен. Чаві Ернандес сподівається на бомбардирський хист Роберта Левандовського, який в останньому матчі Ла Ліги зробив дубль. У самій Барселоні зараз все більше розмов не про футбол, а про ймовірне повернення в команду Ліонеля Мессі. Контракт аргентинця з Пе Ес Же закінчується влітку, і сам футболіст не планує залишатись у Франції, але не проти продовжити свою кар'єру в Європі. Куди ще в такому випадку податись догравати, як не у рідну Барселону? Барселона цього сезону у домашніх матчах Ла Ліги ще не програвала. Більше того, каталонці пропустили тільки два м'ячі у тринадцяти поєдинках. Матч проти Жирони стане вісімдесятим для Чаві Ернандеса в ролі головного тренера Барси. Наприкінці січня Жирона і Барселона зіграли матч першого кола. Барса здобула мінімальну перемогу завдяки голу Педрі. Але Жирона провела дуже гідний матч і за грою не поступилася супернику. Обидві команди мали по три гольові моменти. Команда Мічела переважала суперника за кількістю ключових пасів. По п'ять позиційних атак обох завершувались ударами. Жирона була ефективнішою у грі один в один та майже зрівнялася за коефіцієнтом очікуваних м'ячів. Втім, Барселона і Атлетико – це дві команди, які Жирона досі не перемагала у Ла Лізі. Тож, друзі, які, на вашу думку, перспективи в Михайла Мудрика вже за керівництва Френка Лампарда у Челсі і як завершиться каталонське дербі за участі Віктора Циганкова? Пишіть свої думки у коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал і доєднуйтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших Б П Л А. Наша мета – десять мільйонів гривень. Ця сума дозволить придбати три такі пункти. Ми з вами вже зібрали понад половину цієї суми, тож давайте тримати такий же високий темп.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.